першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Кам'янець-Подільській громаді знову був день жалоби. З війни додому у домовині повернувся Андрій Яровий. Після закінчення навчання у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка Андрій працював у школі. Згодом змінив спеціалізацію. У дві тисячі двадцятому році влаштувався монтажником у товариство «Мережа Ланет». За покликанням був столярем. У його руках деревина перетворювалась на витвір мистецтва. Влітку дві тисячі двадцять четвертого Андрій Яровий підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Служив водієм-сапером.
Навчалась я з Андрієм Яровим в групі, це фізико-математичний факультет, спеціальність фізика. Андрій, Андрій був завжди компанійським, завжди дружнім, завжди першим, що, що йшов на якісь такі е, зустрітися, організувати щось. Е, на, на роботах завжди був такий активний, зустрічався, е, допомагав завжди. Тобто в разі чогось потрібно було, телефонуєш, і він приходив.
Ми не тільки працювали разом, ми були знайомі більше двадцяти років, ще з часів студентства. Андрій був справжнім другом. Серйозно відносився до всього, що робив, він любив всю свою роботу. Рахував, що краще зробити добре, а якщо не можеш зробити добре, не роби ніяк.
Кажуть, він був дуже гарним столярем, так?
Так, він, ну, в нас на офісі він багато кому допоміг і з меблями, і навіть до цієї пори на офісі є багато і поличок, і стільців, і столів, які він зробив власноручно. Це буде свого роду пам'ять про нього. Постійно, коли приїжджав, ми зустрічалися, він заходив на офіс навіть. Після першого поранення, коли він, він перший раз був поранений, він деякий час провів тут. Ми, ми жили по сусідству, ми тримали машину на одній стоянці, ми на одній автомийці мили їх. Навіть крайній раз, що ми зустрілися, це ми на мийці. Він, ми мили машини, він так приїхав, неділя була, він спішив, все, лечу, Іванич, бо маю бути в Копичинцях на восьму годину. І так ми обнялися.
Якщо сказати коротко, то от він, знаєте, є таке слово <clears throat> справжній. От він був справжнім, щирим. Завжди готовим піти на допомогу. В нього було, запам'яталося дві таких фрази. Та все буде добре. І все він казав, та треба, то зробимо. От я так запам'ятаю його, просто дуже шкода. І велика йому шана, низький поклін. І слава, він дійсно герой, він віддав своє життя за нас. Ми, ми низько кланяємося йому, його всім рідним.
Хай з Богом спочиває Царство Небесне.
Він був хороший сім'янин, він дуже турбувався про своїх дітей, він постійно гуляв з ними, ми постійно зустрічалися. На цій. Безумовно, він хотів хорошого майбутнього для своїх дітей. Я думаю, що це його, це його мрія обов'язково здійсниться.
Вдома на повернення захисника чекали мама, дружина, неповнолітні донька і син. На жаль, зустріли у домовині. Андрій Яровий загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Йому було сорок три. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.